Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Дорогі брати і сестри, якщо тут є захисники нашої вітчизни, дорогі захисники і захисниці, і дорогі мешканці цього прифронтового міста Харкова, що стало з одним із символом стійкості, болю і жертовної любові в Україні. І сьогодні ми з вами святкуємо третю неділю по зісланню Святого Духа. Але водночас ми вшановуємо з вами свято двох велетнів віри, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, двох стовпів Христової Церкви. І це особливе поєднання читань. Ну, правда, отець читав один євангельський уривок. Ну, я готувався, я думав, що буде читатися два євангельських уривка. От. І в ньому слово скеровує кожного християнина в особистому житті і об'явлення глибокої таїнственності церкви як тіла Христового, де кожен із нас має своє місце. І сьогодні це слово говорить до нас, можемо сказати, особливо голосно, як до народу, що страждає, і до народу, що зневірився, до громади, яка молиться в Харкові під обстрілами, до людей, які не мають світлої води, але не втратили Божої благодаті. Сьогодні в рядовому євангельському читанні сказано так, що світло тіла є око, а світло душі є віра. І Господь в Євангелії навчає, що світильником для тіла є око. І коли твоє око ясне, і все тіло буде світле. Якщо твоє око зле, і тіло буде тоді темним. І це слово не лише, вірніше, про фізичний зір, воно про внутрішній погляд, про те, як ми з вами дивимося в цей світ, на події, на ближніх, на себе і на Бога. І якщо наше серце, воно наповнене страхом, підозрою, гнівом, ненавистю, то світ тоді у нас темніє. Але якщо в серці є віра, надія, довіра, навіть у часи війни ми з вами ніколи не втрачаємо дороги. Пам'ятаєте, що сказано в Святому Письмі, що від повноти серця промовляють уста? І це особливо важливо для нас, для тих, хто живе тут, а в прифронтових територіях, бо я також живу в прифронтовій території в місті Суми, хто не має права на паніку, хто мусить приймати рішення щоденно. Господь не заперечує реальності болю, але каже до кожного із нас: не дайте цій біді заволодіти вами. І шукайте перше Царство Божого, а все інше вам додасться. І ми бачимо, що те, що Господь обіцяє, воно додається. Коли ми віримо, приходить сила, якої ми з вами не мали.
Коли ми приймаємо з вами зцілення від хвороб, коли здавалося, що немає жодної надії. Навіть тоді, коли ми з вами ховаємося в підвалах, Господь відкриває для кожного із нас небо. Цитата іншого євангельського уривку. «Ти, Петро, і на цій скелі збудую церкву мою». І сьогоднішнє євангельське читання, яке присвячено святим апостолам Петрові і Павлові, воно розкриває фундамент церкви, віру Петра, до якого Христос обирає, щоб він був видимим знаком єдності оцього Божого люду, тобто кожного із нас. І в час розпаду, роз'єднання, агресії, як нам важливо пам'ятати, що Церква Христова має скелю, має орієнтир Петра, який сьогодні живе у постаті Святійшого Отця Папи Римського. І ми можемо сказати, що це не тільки і не лише є адміністративною структурою, не західною політикою, як люблять нас, знаєте, так колоти, кажуть, що от ви вірите в те, що католицька церква, і, значить, ви приймаєте західну політику. Але це є відповідь на саму молитву Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли це читається Євангеліє завжди в Страсний тиждень, в Велику П'ятницю, на утренній Великої П'ятниці, коли Христос в своїй архієрейській молитві Він просить, щоб ви всі були одне. І я молився за тебе, Петре, щоб не зменшилась твоя віра. І далі, утверджуй братів твоїх. І ми, Українська греко-католицька церква, як церква східної традиції, але ми з вами всі є в сопричасті із Вселенською церквою, із Святішим Отцем. Ми зберігаємо оцю єдність як великий дар, як депозит, що дістався для кожного із нас. І ця єдність виявилася нам дорогоцінною в час випробовувань, коли римський архірей підносив голос за Україну перед світом, коли Карітас по всій Європі за підтримкою Святійшого Отця допомагав нашим пораненим, і евакуйованим, і самотнім, коли до вашого міста, до Харкова, приїздили кардинали, приїздили єпископи з Італії, Франції, Німеччини, з Польщі, щоб показати, що ви не покинуті, що ви є тілом тієї Христової Церкви.
Апостол Павло, друга така постать велична, яку ми згадуємо сьогодні, це апостол з ранами і його сила в Христі Ісусі. І святий Павло не боїться показати, якою ціною він ніс оту віру. Побитий, голодний, у в'язницях, у небезпеках від своїх і чужих, але каже, коли я слабкий, тоді я сильний. Браття і сестри, хіба це не ікона сьогоднішнього воїна апостол Павло? Хіба це не ікона, не образ нашої зраненої держави, нашої України? Ми поранені, але ми є з вами живі. Ми слабкі, але ми з вами не скорені. Ми не маємо ресурсів, але маємо любов і маємо правду. І в цьому є таємниця сили, яку світ не розуміє, але яку Христос благословляє. Скорбота родить терпеливість. Це слова, які написані в посланні до римлян. Це 5 розділ. І апостол Павло каже, ми похваляємося і скорботами, знаючи, що скорбота приносить терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надія, а надія не засоромить. Наша церква, вона не лише в храмах, вона є в польових кухнях, де готують їжу для тих людей, які потребують, для вимушено переселених. І я дуже часто так замислююся, бачу, як евакуюють людей. І ці люди, які мали все, вони втратили. Навіть деякі не мають і білизни для того, щоб переодягнути, щоб змінитися. Розумієте? І наскільки ось дивишся, яке страждання і який біль у тих людей, які нічого не мають. Вона в підвалах, вона там, де є волонтери, вона в лікарнях. Наша церква в центрах Карітасу, де надається психологічна допомога дітям, дорослим, батькам. Надається допомога дітям, батьки, яких є на фронті чи в полоні. І наше соціальне служіння, ми можемо сказати, що це не додаток до молитви, а це є сама молитва, яка є в дії. І це реалізація віри святих апостолів Петра і Павла. І коли ви, дорогі люди, даєте, допомагаєте стареньким, цивільним, віддаєте своє останнє, ви не просто є добрими, ви є носіями тієї Євангелії, навіть якщо ви не називаєте це словами.
На кого ми дивимося? За кого ми маємо Ісуса Христа? Оце питання, яке Христос задавав апостолам, про яке ми чули в сьогоднішньому Євангелії. І Він питає, за кого мають мене люди? І за кого ви мене маєте? І апостол Петро, він говорить, ти є Христос, Син Бога Живого. І сьогодні це питання Христос ставить до кожного із нас. Він ставить це там, де ми з вами ховаємося від обстрілів. Він ставить це нашим військовим, які знаходяться зараз на передовій. Він ставить це тим, хто лежить поранений в шпиталях. Ті, хто не можуть молитися, знаходяться перед зруйнованими храмами. А ти за кого мене маєш? Ти ще віриш? Чи шукаєш мене серед темряви? І як важливо сказати разом з Петром, що ти є Христос, Син Бога Живого. Бо тільки тоді все має сенс. І тоді світло, воно входить в серце. І тоді темрява не має останнього слова. Дорогі брати і сестри, дорогі мешканці оцього прифронтового міста Харкова, святі апостоли Петро і Павло – це не просто постаті з минулого, це є приклад для нашого сьогодення. Їхня віра, їхня любов, їхнє служіння – це напрям для нас, хто живе в часи великої історії. І нехай їх заступництво святих апостолів, первоверховних Петра і Павла скріплює кожного із нас. Нехай молитва Святійшого Отця і єдність разом з Ним буде знаком опіки над нашою церквою. І нехай наше соціальне служіння, яке провадить церква, а ви є свідками цього соціального служіння, коли біля вашого храма роздається одяг, коли біля вашого храму роздаються безкоштовні гарячі обіди, ми можемо сказати, що оце соціальне служіння – це є якраз оця апостольська місія 21 століття. Місія жива, місія втомлена, поранена, але ця місія є свята. Бо Христос є з нами, і Христос є нашою скелею, бо Христос є нашою єдиною надією. Амінь. Слава Ісусу Христу!